У місті Лева планують вирішити проблему з аварійним шляхопроводом, що з'єднує основну частину Львова з мікрорайонами Рясне та Рясне 2. Місцеві кажуть, що вже роками звертаються до міської влади з приводу цієї ділянки.
Якщо місце завалиться наявне і не буде нового, так говорять, розказували, то куди ж тоді їхати? Через Брюховичі, через Левандівку, через Кільце, куди їхати? Це є критичний міст і критично важливий ланка сполучення Рясного, не тільки Рясного, тому що громада ж тепер наша збільшилася, тому це треба за той міст братися чим пошвидше, щоб хоча б до 25-го року зробили.
Наразі утриманням цього мосту займається Укрзалізниця. Там кажуть, що намагаються підтримувати його у робочому стані, але коштів на капітальний ремонт не вистачає.
Він ж побудований ще позаминулому столітті. Звичайно, за стільки років експлуатації він вже морально застарів, навантаження не ті, на які він будувався. Але залізниця все намагається його підтримати. Поточні ремонти ми проводимо регулярно. До капітального ремонту у нас все не доходило, бо то великі кошти, великий обсяг робіт, великі організаторські. Багато треба задіяти всіх служб, самі розумієте, щоб перекрити його, ніхто нам не дасть його перекрити.
Тим часом щороку ситуація на цьому шляхопроводі погіршується.
Щороку спостерігаються тріщини, вони щороку різні, це 2 мм, це 3, це 12 мм. Вони вже спостерігаються з 1960 року. Силами залізниці в 1982 році були виконані роботи з влаштування підпор, що зменшило швидкість руйнації, але вона з кожним роком спостерігається.
Відповідно, нам якимось чином потрібно все-таки знімати проблему і вирішувати її в плані того, що зараз він вже функціонуватися найближчим часом в такому форматі ще якийсь час може, звичайно, але в майбутньому, мабуть, все-таки ні. Потребує капітального ремонту. Варіант який? Розроблений проект і погоджена експертиза в кінці вересня місяця на будівництво нового шляхопроводу поруч з існуючим.
План робіт вже розроблений і незабаром мають приступити до його виконання.
Фактично в нас все було готово, лише була потрібна експертиза до нового проекту, і вже від того моменту ми можемо стартувати. На сьогоднішній день ми прекрасно розуміємо те, що певні незручності, можливо, і будуть, бо питаються люди, чи будуть незручності. Міст не перекривається. Незручності не будуть лише з'їзді на новий міст, на роботи моста. Ширина цієї дороги, яка зараз тут йде на вулицю Тунельну, іменно по Ковча, достатня така, щоб ми зробили ще додаткову полосу і не справлялися цією проблемою. Чи будуть проводитися з того року роботи, я надіюсь, що будуть.
Зараз йдуть погодження документів на оголошення процедури закупівлі по даному проекту. Орієнтуємося п'ятниця до вівторка оголошення процедури. І в залежності від кількості учасників, які прийдуть будуть приймати участь в закупівлі, орієнтуємося підписання договору з переможцем десь на початок грудня. І тоді вже приступаємо до дозвола, початок будівельних робіт.
Додамо, що загальна кошторисна вартість робіт понад 114 мільйонів гривень. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.